Козероги. Давайте подивимося, які події будуть відбуватися у вас у квітні двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Козерозі. Так, козероги, у вас страх і щасливі моменти, емпатичність. Ну що, страх за майбутнє, перш за все, куди рухатися, що робити, чи правильні вибори ви робите, чи правильні дії. І вам страшно. Можливо, немає впевненості в собі, що вам все вдасться. І також у вас емпатичність, тобто захочеться комусь дарувати свою любов, когось обігріти, комусь допомогти, ну, тобто не, не вимагаючи нічого натомість. Знаєте, такий душевний прояв у вас. Ні, візьмемо цю колоду. Так, давайте подивимося. Квітень для козирогів. Тема квітня. Про що ми будемо говорити у квітні? Король жезлів, чоловік знаку вогонь. Фігурна карта або в карті є у вас, якщо ви чоловік, це ви, такі пристрасні тут гарячі. Якщо ви жінка, то це є людина у вашому житті. Тут іде закритість і відчуття ступора через цю людину. Якщо ви чоловік, то це ви в такому ступорі знаходитесь. Якщо ви жінка, то стосовно цього чоловіка, цієї чоловічої енергії. Що неочікувано проявиться, козероги, у квітні? Шістка кубків. Минуле. Минуле дасть про себе згадати. Так, тут карта другого шансу. Хтось з минулого до вас проявиться. Недавнє минуле, козероги. Ось вона і з'явилася, ця двійка, ця закритість, можливо, хтось від когось відсторонився. Відчуття було глухого кута. Імператриця, може, жінка трошки старша, чоловік молодший, але не обов'язково. Фігура матері, дорослої мудрої жінки, але якісь, також це творчість і фертильність. Але тут відчуття, що було відчуття ступору і настороженості у жіночій енергії, перш за все. Якщо ви чоловік, то стосовно жіночої енергії. Про що ви думаєте, козероги? У квітні ваша свідомість. Королева жезлів. Ось у нас з'явилася пара, король і королева жезлів. Пара астрологічна.
І тут іде ще й сила, енергія лева. Можливо, у вас є стосунки з левом. Но тут іде сила козероги, тобто ви відчуваєте внутрішню силу і таку якусь гарячність, пристрасть і багато дій і рішучості. Підсвідомість, що ви відчуваєте? Ви на коні. Класно, шістка жезлів – це карта перемоги, карта, коли на вас звертають увагу, коли ви відчуваєте, що все вам вдається. Причому тут енергія Терезів, причому все по справедливості. Можливо, ви вважаєте і відчуваєте, що ви робите все по справедливому, ви дуже справедливі. І через це відчуття, що все вчинили по справедливості, ви відчуваєте себе як на коні, гордо піднятою, піднятою головою. Найближче майбутнє козероги. Королева кубків. Ось з'явилася третя фігурна карта. Для когось може бути тут трикутник, один чоловік, дві жінки. Жінка знаку вода, жінка, яка має почуття, і тут іде спілкування. Тут іде настороженість і недовіра в спілкування, іде і переосмислювання, тому що є недовіра. Як ви самі до себе відноситеся, козероги? Повішений, що ви в блоці, що ви, можливо, тільки думи гадаєте, хочете докопатися до істини, але нічого поки що не робите. Тобто дій я не бачу, я бачу ваше тільки ясність, світлість, істина, все, що було істиною, стає неправдою і наоборот для вас. Тут знову йде сердечна якась комунікація, можливо, з дівою, і йде переосмислення цієї комунікації. Відчуття, що у вас в цьому місяці все перевернеться з ніг на голову, що у вас от такі зміни відбулися, що ви так то самі до себе ставитесь і себе так почуваєте, відноситесь так до себе. Ваше оточення. Сімка жезлів. Ви відгороджуєтеся від свого оточення або від вас у вашому оточенні відгороджується. Тут світ йде, закриття одного циклу, вихід в інший, на іншу спіраль у своєму житті. Можливо, у вас змінюється оточення, можливо, ви переглядаєте своє оточення, когось відсієте, кого залишити, кого, від кого позбавитися, від кого відгородитися, а кого ближче до себе притягнути.
Ну, тут однозначно відгородження від свого, від, у вашому оточенні йде відгородження, на витягнуту руку тримайте, можливо, є якась недовіра у вашому оточенні, що ви так дієте. Або від вас. Надії і страхи. Козероги. Королева Пентаклів – це ви, ваша іпостась жіноча. Ось у нас вже з'явилося три тут королеви, тут самі фігурні карти. Можливо, у вас дуже багато є людей, з якими ви взаємодієте. Королева Пентаклів, вона займається ресурсами. Можливо, фінанси вас займають, є страх. Так, за фінанси тут є страх, тому що тут на дні колоди п'ятірка пентаклів, нестача е, фінансів, немає ресурсу. Для чоловіка це може бути жінка в його житті, теж знаку земля, яка, наприклад, не з ним, і йому не вистачає цієї енергії, є холод, нехватка. Підсумок. Підсумок квітня. Смерть приходить, енергія Скорпіона. Щось іде, щось закінчується, а щось нове народжується. У вас тут однозначно будуть зміни. Коли приходить карта смерті, це однозначно зміни. Або у вас є якась взаємодія з Скорпіоном. На дні колоди, ух ти, ваша енергія Козероги, тут дьявол, і тут двоє дверей у почуття і в пристрасть. Можливо, у вас є якісь стосунки токсичні, але це ваша карта, це ваша енергія. Ви когось тут любите і маєте до когось пристрасть, наповненість почуттями. Так, давайте будемо прояснювати. Тема король жезлів для козорогів. Що тут у нас? Місяць, страхи є, муть якась у спілкуванні з цією людиною, чи якщо ви чоловік, то це ви себе так проявляєте, і є якісь різкі висловлювання. Ну що, тут йде мутна якась історія, енергія риб. Можливо, в карті є в людини риби. Вона, тут чоловіча енергія себе мутно веде. Страхи є. У спілкуванні це комунікація, різкі висловлювання і необдумані дії. Не підбираючи слів, тут людина висловлюється і причому себе якось мутно веде, непрозоро. Відчуття грає якусь роль.
Енергія близнюків на дні колоди з'являється і, і туз пентаклів. Можливо, і за фінансів іде якась муть і якісь розмови. Ну, однозначно, тут чоловіча енергія мутить. Вона тут мутно себе веде, в комунікації мутно себе проявляє, там нічого не ясно, там місяць. Там все покрите страхами, недовірою і муттю, настороженістю і різкіші причому висловлювання. Це може бути між закоханими людьми. Хтось поза спиною може, прийшла така інформація, що тут, що хтось може поза спиною щось робити, мутити щось з фінансами, а коли намагаєтеся там докопатися до істини з цією чоловічою енергією, тут виникають такі, знаєте, різкі якісь висловлювання, ніби чомусь іде інформація, тебе це не стосується. Так, неочікуване, шістка кубків, карта дітей, споріднених душ і минулого. Сила, енергія лева тут з'являється. П'ятірка. Ну що, тут є сильне, сильне скучання за минулим, а там є перекос. Там є перекос між людьми. Там хтось вище, хтось нижче. Там люди не на одній сторінці. І тут йде образа, да, до якогось минулого, і, от, до речі, козироги, ваша тут енергія, знову козироги ваша. Можливо, ви від когось відвернулися спиною, або від вас хтось відвернувся від козирогів, і йде жаль. Тут четвірка, п'ятірка, тут така, знаєте, емоційна стагнація, жаль за минулим і багато спогадів і розчарування. Ну там перекос між людьми. Там хтось любив і хтось давав свою увагу і турботу, а хтось тільки приймав, дозволяв себе любити. І дозволяв просто відчуття, що не був рівноцінний обмін, не рівноцінно вкладалися люди в енергіях тут, в стосунках. А ще тут така прийшла інформація, можливо, якщо це стосується дітей, якщо у вас є діти, тут прийшла інформація, ще відчула я, що дитина може вас тут обманювати, а ви можете про це навіть не підозрювати. Така неочікуваність, нежданчик. Недавнє минуле. Двійка мечів. Про що ми тут говоримо? Ну так, тут був ступор, енергія діви з'являється. Тут нічого не рухалося. Так, і ви почали рухатися. Ну, дивіться, тут і це було в стосунках або з близнюками, був якийсь вибір прийнятий.
Це настороженість було закрите відчуття глухого кута, що все стало незрозуміло, що робити. Ніяких дій не відбувалося. Така, знаєте, зупинка. А потім ви почали потрішки-потрішки, маленькими кроками почали рухатись і вирішувати то, що у вас тут був застой і що вас насторожувало. Якщо це стосується стосунків, то тут спочатку насторожувало, що нічого не рухається, людина, може, якось не проявлялася або не було ніяких дій від неї, а потім людина, тут, до речі, переїзд з пункту А в пункт Б, можливо, вона приїхала або зробила якісь кроки у вашу сторону, або ви до неї. Королева жезлів. Ваша свідомість, колісниця, тут машина, рух, переїзд, поїздка, про це йде спілкування. І Верховний жрець, енергія тельця з'являється або людей, які це подружжя, людей, які мають обов'язки один перед одного, перед одним. Тут йде про машину, про поїздку, про переїзд, є сердечна комунікація, тобто люди щось тут вам пропонують або поїхати, там, переїхати, і ви про це думаєте, і тут іде або людина, яка має обов'язки перед вами, або телець може бути, який ось вам це все пропонує. Якщо у вас немає стосунків, то це ви рухаєтеся, рухаєтеся в те, що ви вірите. І причому вам це наповнює ця комунікація, можливо, ви там плануєте кудись поїхати на відпочинок, про це ви дуже багато мріяли, і ви вважаєте, що ви маєте всі ключі і вірування, і ви знаєте, як це зробити, і вам все вдається. Але тут перебування дуже багато в ілюзії, ви дуже багато про це думаєте, однозначно. Тут дуже багато опцій, можливо, навіть... Угу. Новий початок, потрібно робити вибір, їхати чи не їхати. І тут йде внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт, який загонить вас в ілюзії, хочеться і колиться. І це стосовно цієї поїздки або машини. Можливо, вам тут хтось пропонує обов'язки взяти перед вами, щоб ви переїхали до нього, і ви будете думати, варто, треба, не треба. Ну, тут страх теж присутній. І ілюзії, тут дуже багато опцій. Ну, цього всього не існує. Ви просто ганяєте думки по кругу. Шістка жезлів. Що ви відчуваєте?
Старі травми тут дають про себе знати, щось вас тригерить, є недовіра у своїх почуттях. Відчуття, що тут вам підсвідомість підказує щось, але ви не прислуховуєтесь, так, тому що йде з дев'ятки в десятку, у вас, ого, придавлює абсолютно. Козироги, відчуття – це ваша енергія. Десятка пентаклів. Тут десятки-десятки, саме крайні карти. І жіноча енергія дивиться в майбутнє строго, логічно, тут без емоцій. Строго на це все дивиться. І ось ваш страх приходить, про що вам говорив і оракул. У вас страх, страх за майбутнє, чи правильно ви робите, як я й вже і сказала. Чи вистачить коштів, чи все вдасться. Недовіра, старі травми, щось вас тут тригерить на підсвідомому рівні, щось вам внутрішній голос говорить, і це вас викликає важкість, невпевненість в собі, вам дуже важко на емоційному плані, одразу вам кажу. І десятка пентаклів, можливо, за сім'ю, за воз'єднання, за фінанси знову тут іде дуже велика тривога і важкість. Можливо, ви багато працюєте для того, щоб досягнути якоїсь мети. Ну, відчуття, що в почуттях у вас важкість викликає. Якісь фінанси і якась сімейна ситуація у вас викликає важкість на підсвідомому рівні. Ось тут. Королева кубків. Найближче майбутнє. Помірність, енергія стрільця. Тут з'являється і знову карта неочікуваного шістка кубків. Вона буде у вас отут, це неочікуване буде проявлятися в найближчому майбутньому, в другій половині місяця. Імператриця. Знову телець енергія, матері, дружини колишньої, наприклад, Верховна Жриця, хтось прихований є, рішення, ясність, чіткість і зрозумілість цієї ситуації. І йде все в очікування. Козироги, таке відчуття, що ви очікуєте, ви тут у режимі очікування, не знаю, ви Верховна Жриця, чи у вас є людина Верховна Жриця, це вже вам знати краще і вирішувати. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо королеву кубків, тобто жінку знаку вода. Ми бачимо врегулювання і якийсь застой, тобто є зупинка, переливання почуттів з пустого в порожнє і режим очікування. Тобто є така, знаєте, якась м- Ну, я б не сказала, що це блок, це ви займаєтеся своїм життям, але таке відчуття, що ви очікуєте, що якась ситуація розрішиться. Ви очікуєте на рішення або результат іншої людини. І тут приходить імператриця, жінка старша, доросліша може бути, тому що тут імператриця і король мечів, тут є різниця у віці у людей. Жінка така ресурсна, материнство тут, дружина, будь-хто. І чоловік знаку повітря, і тут приходить Верховна Жриця. Хтось тут є таємний, тому що ми бачимо королеву кубків, імператрицю і Верховну Жрицю. Хто ви, в якій ви положенні? Я тут однозначно бачу трикутник. Хтось тут десь ще третя людина є, присутня, скрита. І тут іде рішення, ви очікуєте якогось рішення, тому що все впирається. Тут режим очікування, що все врегулює інша людина, а ви просто очікуєте вже його рішення і результату, як розрішиться з цією людиною. Відчуття, що від вас тут нічого не залежить. Ви тут просто чекаєте, поки у когось десь там щось розрішиться. І ви знаходитесь в ментальній тюрмі, тюрмі, тобто ви не впливаєте на цю ситуацію ніяк. Як ви самі до себе відноситеся? Повішений? Король кубків. Чоловік, який має почуття. І от знову триангуляція на дні колоди. Однозначно у когось є трикутник. Який повертається, карта другого шансу. Відчуття, що вас затягує. Ну що, тут переосмислення в чоловіків, переосмислення їхніх почуттів. Повішений, все, що істиною стає неправдою і навпаки. Так само, як і для жіночої. Можливо, ви змінюєте думку про конкретну чоловічу енергію знаку води, або людині в карті є вода, або людина, яка має почуття до вас. Ну там трикутник. Ваше оточення. Сімка жезлів. Знову повішений, як ви до себе відноситесь, як я і сказала, будете відгороджуватися, або від вас будуть відгороджуватися. Це блок, це зупинка, відлюдник, енергія діви. Старші аркани у вас тут пішли.
І п'ятірка мечів. У вашому оточенні, і тут є зустріч, воз'єднання, можливо, угу, яке вам серце розбиває. І, за, можливо, із-за цього трикутника, тому що тут знову йде імператор, чоловіча енергія знаку Овен, королева кубків, яка була у вас тут, королева жезлів, яка у вас приходить, от всі ці карти повторюються, яка у вас на свідомому рівні, як ви, про що ви думаєте, серце розбите, нехватка і воз'єднання. Що ми бачимо? Тут у вашому оточенні однозначно ви відгороджуєтеся від свого оточення або від вас відгороджуєтеся, просіюєте. Іде зупинка, блок, можливо, з кимось припиняєте спілкування, ідете у відлюдники, внутрішній пошук, енергія Діви. І тут є поле бою у вашому оточенні. Можливо, вам прийдеться признати поразку в якійсь ситуації і відступити, покинути. Піти відгородитися і покинути якусь ситуацію програшну. Тут у вашому оточенні відгородження від програша. Ви це чи від вас, але однозначно тут така у вас ситуація. Там хтось програв, хтось виграв, і хтось має прийняти поразку. Але виграв не факт, що чесним шляхом, тому що там є хитрість і маніпуляції. Ваші надії і страхи. Королева Пентаклів. Ух ти! Башня і що? Два старших аркана. Башня – це все зруйновано. Камні на камні не залишається. Це у вас страх. І страх ризику піти в щось нове, як кажуть, в омут з головою, не подумавши, що зробите якусь помилку в своєму житті. Так, і знову тут йде імператор і королева кубків. Можливо, ви боїтеся, що якісь стосунки зруйнуються і підуть на нуль. А також жіноча енергія має деякі козироги ви. Жіноча енергія тут має надію, що будуть кардинальні зміни в її житті, і вона почне життя з чистого листка. Повністю все зміниться. У вас тут відчуття, знаєте, воно як якась снігова куля, знаєте, як лавина тут сунеться, і воно набирає обертів у вас тут.
Підсумок. Скорпіонна енергія. Тут міняється от ваша ця ситуація, де було нехватка ресурсу, є коливання, багато невпевненості, і хочеться зцілити цю ситуацію. Іде зцілення в робочих питаннях. Серце розбите, є біль сердечна, можливо, серце поболює, і правосуддя. І ваша іпостась знову королева Пентаклів на дні колоди Козероги. І знову є зустріч стосовно фінансів з, лю... з людиною, або навіть людьми, тому що тут є трійка, декілька, можливо, це ваш колектив або друзі. І тут ви фінанси, фінанси, фінанси і фінанси, ще раз фінанси. Щось вас спочатку засмучувало, було відчуття глухого кута, ну тут з'являються фінансові можливості, ви загоряєтеся і рухаєтеся туди. Однозначно, фінансові можливості у вас тут прийдуть в кінці місяця. Що ми тут бачимо? Енергія смерті, як я і сказала, тут йдуть зміни. Зміни в чому? Там, де не було нехватка, де був холод, де нехватка було ресурсу, воно міняється. Де було багато коливань, де ви були не впевнені, це теж міняється. Іде зцілення, однозначно, енергія водолія. І тут ми бачимо, робочі питання, ви прикладаєте дуже багато зусиль. Можливо, вас не влаштовує та ситуація, яка у вас є стосовно робочих питань, куди ви прикладаєте багато зусиль, і тому ви хочете це змінити, і це буде мінятися, де вас розчаровувало. І тут енергія Терезів по справедливості. Якісь фінанси до вас прийдуть по справедливості. Однозначно, може у когось виплати, наприклад, через юриспруденцію, тобто якісь суди, ви отримаєте якусь виплату, яка розрішиться ситуація, яка не розрішалася. Де ви прикладали дуже багато зусиль, де було нехватка от ресурсу. Ну, однозначно, тут ситуація змінюється. І я на дні колоди бачу, що у вас тут є туз пентаклів, фінансові можливості до вас приходять. І тут відчуття, що енергія буде змінюватися на краще у фінансових питаннях, де ви прикладали багато, якщо це стосунки, то в стосунках, де ви прикладали багато своїх зусиль. Так само і в робочих питаннях. Но я бачу тут більше фінансову сторону Козероги. І фінансові можливості, які до вас приходять. Ось такий у вас буде квітень, Козероги. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню вашу комунікацію, як програвся розклад. Я вам дуже дякую і до нових зустрічей.